Всім привіт! Слава Україні і героям слава! Да, друзі, розпошивальна машинка від фірми Family. Ну, це MasterLock, там 8000. Ну, це те саме Janome Cover Pro і т.д. і т.п. Це все на одній базі. Прислала мені пані Людмила з міста Києва. Одну машинку я відправив там пані Оксана, а це все пані Людмила. Машинку я підключив. Тільки достав, ось підключив. Роблю огляд, в якому стані я її отримав, які зауваження. Пані Людмила каже, що, ну, розповідала мені свою історію, що машинки біля 10 років, і біля 10 років вона на ній не може працювати. Ось, машинка нова геть. От. Значить, дивлюсь, нитки. Ну, я не люблю такими нитками працювати. Вони не дуже якісні. Ось, в порівнянні із конусними нитками. Окей, ладно, хай буде. Дивлюсь, сильно перетягнуті крутілки. Особливо ця. Як правило, це треба. Оце ось на самому мінімум, практично на нулю має бути. Ну, ладно. Подивимося. І тут перетягнуто. Заправлені нитки правильно. Я хочу розібратися, чому вона, ну, зі слов власниці, не шиє. Ага, бачите, ось неправильно заправлена нитка. Ось навіть тут є інструкція. Якщо подивитися, ось у нас тут ще один направник є. Ось він. Ну, я не думаю, що в цьому проблема. Проблема набагато глибша, але я поставлю ниточку правильно. Заправлю. Тут у нас регулятор на вільній нитки. Тут ось підзатягнутий нижній шов, нижній, а це ось якби вільний. Тут ось, ага, і неправильно була заправлена. <laughs> Можливо, ще і за цього. А ну. Тут треба отак дужченько. А тут було не так. Так.
Ось так має бути стоять нитка, а вона стояла ось тут. Ну, я теж думаю, що це не тільки в цьому проблема. Так. Включаю машинку. Ця машинка може працювати з відкритою цією кришкою. Ну, я її закрию, так буде зручніше. Беру, звичайну, не трикотажну. В даному випадку це не має ніякого значення. До речі, хто не знає, ось у нас рекомендація, які голки використовувати в цій машинці. І ось мені прислала пані Людмила голки. Ну, були в неї, та говорю, ну пришліть, я їх буду регулювати на нових. І, можливо, ціни погані. Ну, всі регулювання відбуваються на нових голках. Так, піднімаємо лапку. Давненько в мене не було таких розпашувалок чомусь. Ну що, поїхали шити. Регулятор довжини на максимумі. Довжина стібка на максимумі на четвірки. Диференціал на одинички, ну теж якби, ну, в нейтральному положенні. Ага. Ага, взагалі шва немає. По лівій голки повністю пропуски. Тут повний. Ладно, давайте поставимо на четвірочку. І оце ж так буває зачасту, що людина купує, не перевіряючи в магазині. Ось. Купує машинку, приносить додому, сідає шить. Машинка не шиє і думає, та це зо мною проблема, машинка ж нова. Ні, друзі, проблема не тільки з вами, а ще й в основному з машинками. Ну, шва немає. Шва немає. Піднімаємо лапку. І в цій машинці піднімаємо лапку і оборотик. Машинка в цьому напрямку працює, а ми робимо оборотик назад. І витягуємо. Ось оборотик. Але голки впираються. Оборотик назад не йде. Ладно. Зараз будемо дивитися. Це в мене кіт м'явкає. Або іще, ну хто не знає, можна виходити тут в цих машинках, ось наприклад, я кручу назад, голки упираються, скоріш за все, в голкову пластину. Ось. І тканину я витягнути не можу. То тут у нас є ось, ага, ще й не працює. І витягуємо петельник, що він зажатий тут. Ой, і таким чином Таким чином, ага. Дуже затягнуті нитки, ось такий шов. Такий шов. Які тут 4, тут 2 мм максимум. Все треба налаштовувати, друзі. Ось у нас 1,8, навіть 2 мм нема. Наш клієнт, як то кажуть. Знімаю. Так, це шиття вже все, вже нашили. Знімаю лапку, дивимося, що там відбувається. Саме краще знімати лапку це ось так. Ладно. І, ну що ж, пробували на ній шити. Та нова машинка. І дивимося, що ж тут не так. Кажу, в будь-якому випадку хоча б машинку розібрати треба і помазати, бо вона. Так. А, ось воно не в пластину цей, а в сам петельник. Знімаю пластину, голку і дивимося, що там далі відбувається. Як ото кажуть, копаю глибше. Вони, оці машинки, із заводу йдуть не налаштовані. Може, якийсь там відсоток і налаштований, але переважна більшість, що вони не налаштовані. Ось. І прямо з магазину треба нести до майстра, ну, при його наявності. Оцей направник неправильно стоїть, він має стояти трохи вище. І я ось кручу назад, іголки. Звісно, вона не буде шити. Ха-ха. Ось бачите, що тут відбувається. Взагалі неправильно. Зараз я кручу в тому напрямку, як і машинка працює. Не соосно, ну не в такт воно це все відбувається. Ладно, дивимося в цьому ракурсі. І як ви не старайтеся, як ви не цей, вона працювати не буде. Сильно, сильно рано заходять голки. Ось, сильно рано.
Коротше, наш клієнт. Це на ексцентриках треба. Це я буду розбирати повністю. Ну, відео я не буду робити, як її розбирати. Ось. Ну, це ексцентриком треба трошки при. Що воно там клацає? Ось. І робити повне налаштування. Повне. Ось, навіть якщо взяти ось так. Ось. То петельник має, ну, сюди далі, вправо. Отак приблизно. Десь. Так. Я по лівій голки сильно рано заходять. Ну, вони й тупі. А, ну, да. Так що це все треба регулювати, налаштовувати, розберу, помажу, добавлю, щоб збільшити крок, бо сильно дрібний, я ж кажу, це дуже, ну, це ж якась насмішка. Ось, і зроблю. Дивіться, друзі, кому потрібно налаштувати вашу швейну техніку. Номер телефону я залишаю під відео, беру в роботу. Ви ж так само можете мені прислати свою машинку, там оверлок, розпошивальну машину чи швейну машинку. Я так само вам налаштую, відремонтую, налаштую. Номер телефону я залишаю під відео в описі. Ось. Я не буду вам показувати. У мене там є відео і розібрана розпошивалка. Запам'ятайте, Family, Janome це одна і Janome це одна й та сама машинка. Ось. От і все. Там Cover Pro, там ото все, ото їхні то маркетингові їхні уловочки такі. Це все одна й та сама машинка. От і все. Тільки оце зовнішній вигляд і назва різна. От і все. Все, включуся, розберу машинку, включусь, можливо, щось буде цікаве, там іще всередині, можливо. Поки візуально я бачу проблема із петельником, заводські налаштування нікуди не годні. Все. До наступних включень і, як завжди, слава Україні і героям слава!